У центрі міста Броди парафіяни зібралися на особливе святкування. Побувала на ньому наша знімальна група. У парафії Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулися урочистості з нагоди відзначення святого Вінкентія. Святкування пройшло на високому рівні та зібрало численних парафіян, які прийшли вшанувати пам'ять святого та взяти участь у спільній молитві.
Десь так цього року вперше, як адміністратора храму, в мене зародилася думка про відзначення святого Вікентія. І я так собі думаю, полинув до сестер серцянок, до отця, який є між нами, і до іншого отця, що ми просто відзначили молитовно подію.
У храмі панувала піднесена атмосфера. Під час богослужіння лунали щирі молитви та слова вдячності за опіку святого Вінкентія, який у християнській традиції є прикладом жертовності служіння та милосердя.
В таїнстві миропомазання, в своєму милосерді Бог зміцнює нас, щоб ми були Його свідками там, де ми підемо, щоб в нас була та внутрішня сила. В таїнстві покаяння Бог Ісус, як цей добрий пастир, шукає нас, а коли знаходить, притуляє до свого серця з любов'ю: «Я чекав на тебе». В таїнстві Євхаристії знову з свого милосердя Ісус дає нам своє тіло і свою кров, годує нас, щоб ми не загинули. Ще таїнство єлеопомазання, коли Бог з милосердя приходить до хворого, в таїнстві подружжя, коли Він благословляє, і в таїнстві священства. Є Бог, який нас любить, Бог, який показує нам своє серце. І я, як серцянка, хочу тепер на одну хвилинку затриматись біля Ісусового серця. Ми сьогодні віддаємо шану святому Вікентію. Але, можна сказати, в тому приблизно самому часі, і трошки пізніше, в 17 столітті, у Франції, в такому одному монастирі жила сестра Маргарита Марія Алакок. Напевно, перший раз чуєте. Власне. Це є така апостолка Ісусового серця. Так як ми знаємо Фаустину і об'явлення Ісуса Милосердного, так сестра Маргарита Марія є такою апостолкою Божого серця, і в неї теж було об'явлення. Три такі великі об'явлення, і хочу щось сказати. Отож, перше об'явлення відбулося в 1673 році, коли сестра Маргарита Марія молилася перед святими тайнами. І вона тоді побачила перед собою Ісуса, який показав їй на своє серце. Тобто, так як маємо різні образи, правда, Ісус намальований, і Він назовні має серце. Це є теж знак того, що серце Ісуса є так переповнене любов'ю, що воно аж показане є назовніш. І тоді Ісус сказав до святої Марії Маргарити Алякок: «Моє серце горить такою любов'ю до людей, що вже більше не може стримувати в собі жару тієї любові. Через тебе мусить воно об'явитися людям, щоб вони збагатилися тими скарбами». Бачите, Ісус хоче нас постійно збагачувати тими скарбами, які є в Його серці.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.